Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні у нас незвичне заняття. Ми з вами поговоримо на дуже цікаву та важливу тему. А на яку саме тему ви зможете підказати мені, коли відгадаєте загадки. Полюбляє він ковбаску, розгризає маслаки і отримує він ласку від хазяйської руки. Якщо друга захищає, про життя своє не дбає. Хто твій вірний помічник? Хто сміливий захисник? Так, пес. Давно відомий він тобі. Коли на сонечку дрімає, він колисково сам собі під ніс тихесенько співає. Що в пісні тій ніхто не знає, і ми про це тут не напишем. Ми тільки знаємо, що вона не до вподоби мишам. Здогадались? Кішка. Молодці, діти, ви відгадали всі загадки. Тож про кого ми сьогодні будемо з вами говорити? Так, правильно, про котиків і собачок та домашніх улюбленців. Нас повсюди оточує розмаїтний, безмежний, неповторний світ живої природи. Це пишні гіллясті дерева, дивовижної краси квіти, барвисті метелики, пернаті птахи і, звісно, чотирилапі друзі, тварини. Тварина стала вірним другом людини ще в прадавні часи, коли наші пращури змогли приручити диких звірів. І тепер ми вже не можемо уявити наше життя без веселого, пильного і відданого друга та охоронця песика, без кота, поважного та вусатого мишолова, а комусь до вподоби крихітний хом'ячок, кумедна морська свинка або пухнастий довговухий кролик чи папуга. Адже тварина віддячує вірністю та прихильністю тільки тому, хто дбає та піклується про неї, і ніколи не стане другом для того, хто хоч раз завдав їй болю та шкоди. Іноді тварин називають нашими меншими братами, а брати, як відомо, потребують доброго, уважного ставлення до себе.
Історія такої дружби розпочалася тисячі років тому, коли первісна людина помітила у тварин унікальні якості, що були набагато краще розвинуті, ніж у людини. За давніх часів людина приручила сірого вовчика. Він першим прийшов до неї із лісових хащ. Поступово хвостатий друг привчився охороняти дім, захищати, допомагати пасти череду, полювати на звірів. Відтоді пройшло дуже багато часу. Стосунки людини і собаки розвивалися і збереглися аж до наших днів. Зараз на земній кулі немає такого місця, де поруч з людиною не жив собака. Собака – вірний товариш і помічник людини. Людина також приручила й котів. Колись ця тварина була священною, божеством. Їй поклонявся стародавній народ Єгипту. Поважали кішок за спритність, вміння охороняти дім від гризунів. А як ви думаєте, діти, завдяки чому наші котики є такими хорошими мисливцями? У котів дуже гострі кігті і хороший слух. Вони гарно бачать вночі. А що ж дозволяє нашим муркотунам рухатись непомітно і тихо? Коли кішки біжать, то вони ховають кігті і стають лише на товсті та м'які подушечки пальців, тому й рухаються безшумно. А скажіть, будь ласка, чи треба доглядати за своїми домашніми улюбленцями? Так, ми з вами відповідальні за тих, кого приручили. А хто з вас допомагає батькам піклуватися про домашніх улюбленців? Як саме ви це робите? Якщо у вас проживає песик або котик, то необхідно їх годувати, розчісувати їм шерсть, водити у ветеринарну лікарню на огляд та щеплення, вигулювати, купати їх, якщо вони забруднились, але лише з дорослими, гратись із улюбленцем. А як ви вважаєте, як правильно годувати кішок і собак? Можна годувати їх спеціальним кормом, у якому є всі необхідні для життя речовини. Також ці тварини полюбляють каші з м'ясом та рибою, але без кісток. Ні котикам, ні песикам не можна давати солодкого, наприклад, шоколаду чи цукерок, адже цим ми можемо зашкодити маленьким пухнастикам. Також пам'ятайте, що слід обов'язково вмити руки після кожного контакту з тваринами, адже на їхній шерсті можуть бути хвороботворні бактерії.
Коли ви вигулюєте вашого песика на вулиці, то слід обов'язково мати гігієнічний пакет і прибирати за твариною. Оскільки ви головні помічники ваших батьків, то повинні не забувати допомагати доглядати за своїм маленьким другом.